Вітаю всіх, друзі, з вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу вам зняти відео за роздатку до трактора М Т З. В нас є в наявності оригінальні білоруського виробництва. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось подивіться, чорного кольору. Є в неї номер. В принципі, більше якихось маркувань не помітив. Єдине, що ось тут на шестерні також є печатка. Ось вона. Раніше, раніше я, коли знімав відео, також ще була якась зелена фарба отут на шестерні, по-моєму, була на корпусі якась також печать, але зараз нічого такого немає. Ось, і по цих роздатках, в принципі, немає і вибору, тому що є тільки оригінал, Білорусь, і аналогів просто не існує ні виробництва України, ні Китаю, ніяких. Єдине, що є, це реставрація, тобто беруть бушну, а бушна, вона оригінальна, її реставрують. Але із цим зараз великі проблеми. Чому? Тому що ось ця вся внутрянка є також тільки виробництво Білорусь, аналогів також немає. І зараз вони дуже-дуже дефіцитні. Тобто ось цю здорову шестерню взагалі неможливо знайти. Якщо і знайдете, вона буде коштувати як пів цієї роздатки. Так що, хлопці, в принципі, зараз особо варіантів немає. По вибору є тільки оригінал, або реставрація, або ремонтувати свою, якщо знайдете запчастини. Хто хоче саме нову оригінальну, в нас є також, окрім роздатки, є дуже багато запчастин на М Т З, як оригіналу, так і якісних замінників. Ну ось, наприклад, тут був нещодавно у нас приход від Роменського заводу. Дивіться, скільки всього лежить. І можемо по всьому цьому дати дуже гарні ціни. Так що звертайтесь, знаходимося у Дніпрі, відправляємо по всій Україні, в будь-яку точку України, наложкою, без предоплати. І якщо ви будете замовляти в нашому магазині, ви сто відсотків залишитесь задоволені. Всім дякую за перегляд, гарного дня, пока.